Oksana Kosarenko!
Кум в газетах начитався про моржів і скупатись в ополонці захотів. Загартуюся на холоді, як слід, буду жити та брикати до 100 літ. Я боюся застудитися, кажу. Кум не чваниться. Я приклад покажу. Рано вранці, взявши кирки і ломи, ополонку пробивати вийшли ми. Дуже дружно працювали, як завжди. За годину докопались до води. Кум швиденько роздягнувся, ну, дивись. Розігнався, посковзнувся, у воду близь. Плечі в нору, ноги вгору, тільки ляп. Я до нього та за ногу зразу хап. Цяк за ноги, цяк за руки, цяк за чуб. Витяг кума, а він синій, наче пуп. Посадив його, питаю, як вода? Тепла, каже, і зуб на зуб не попада. Кум посидів півхвилини на льоду. Ну, промовив, ти купайся, а я піду. Ти за плечі мене трохи потруси, бо до льоду приморозило труси. Я узяв його за голову та смик. Ти сказився, ненормальний, куму крик. Він схопився, покрутився і присів, бо від льоду відірвався без трусів. Бачу, кум мій за куцю, що аж опух. Я узяв його, закутав у кожух та й поніс отак додому, як дитя, що не вміє ще й ходити до пуття. Жінка плаче, діти плачуть, от біда. Кум з кожуха, наче лялька вигляда. Не ридай, втішає жінку, все як слід. Проживу тепер на світі до 100 літ. Не давай мені ні хліба, ні коржа. Поклади скоріш на піч свого моржа і пали солому й дрова день і ніч. Для моржа найперше діло – тепла піч.